Зест Магній Б6 Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
США більше не можуть вдавати, от попри всі розбіжності, все, що Путін готовий до миру. Російський диктатор чинить опір навіть вигідній пропозиції про припинення вогню. Якщо Білий дім хоче забезпечити довгострокову угоду, йому потрібно посилювати умови і тиск. США більше не можуть не зважати на те, що російський диктатор не прагне миру. Попри вигідну пропозицію щодо припинення бойових дій, правитель РФ відмовляється від компромісу. Якщо Вашингтон дійсно має намір досягти стабільної угоди, йому слід посилити свої вимоги, пише Bloomberg. Зусилля адміністрації США з активізації дипломатичних зусиль для завершення війни в Україні заслуговують на визнання. Проте у прагненні досягти домовленості запропоновані ініціативи часто виглядали як поступки, що задовольняють переважно Кремль. Для досягнення стійкого миру США доведеться висунути сильніші аргументи та посилити тиск на Путіна, аби змусити його до конструктивних рішень. Як повідомляють численні джерела, американські представники запропонували план припинення вогню, за яким Росія зберігає контроль над більшістю нині окупованих українських територій, де-факто Крим де юре, та на це фігурувало в ЗМІ. Це не були офіційні пропозиції. До того ж, план передбачає значне послаблення санкцій, але це теж не точно. Не виключено, що США можуть визнати анексований у 2014 році Крим. Втім, Трамп казав, це ми будемо визнавати, а от Україні визнавати це взагалі і не потрібно. Україні дозволять залишити при цьому свої збройні сили, але і цьому впирався Путін, коли Стів Віткофф відвідував 25 квітня Російську Федерацію. Однак гарантії безпеки розмиті, забезпечуватися вони мають буцімто лише коаліцію союзників без прямої участі США. Принаймні протягом терміну чинної американської адміністрації членство в НАТО буде заблоковано. Але слухайте, ну Доні стільки має думок, ініціатив і ідей різних, що я вже не здивуюся, що через тиждень він вийде і скаже: Путін недоговороздатний, посилюємо санкції, беремо Україну до НАТО. Решту деталей обговорюватимуть вже після припинення бойових дій. Попри таку позицію, вигідну для себе, нагадує Блумберг, Путін не демонструє готовності до припинення вторгнення. Він наполягає на контролі над усіма чотирма українськими регіонами, які нині частково окуповані, а повністю жоден. У відповідь українські посадовці вимагають більш чітких гарантій подальшої військової підтримки з боку США, що і зрозуміло. Та не обов'язково це безпосередня присутність, не обов'язково вже НАТО, добре, ми почекаємо, ми вже чекаємо скільки 30 з лишком років, так? Але принаймні з 2008-го 17. Але давайте нам ППО, давайте кіберзахист, давайте розвіддані, підтримайте миротворчі сили союзників, бо ті були готові, Франція, Великобританія, Німеччина і ті вже, де вони? Еммануель Макрон, вже скоро, він так любить говорити по телефону, а я можу знайти будь-які номери, скоро будемо дзвонити йому і нагадувати, що миротворчі війська, чи то пак сили заспокоєння, сили стримування вже мають хоч десь колись появитися, тому що вже і приїжджали делегації міністрів оборони це питання обговорювати, і військові, і скликався, як жартував, іронізував, точніше, вже навіть більше з сумом, ніж з сарказмом Дональд Туск, прем'єр Польщі, що 56 самітів вже збираємо, давайте щось діяти. Дій не бачимо, бо Штати не хочуть давати гарантії безпеки. Звісно, в це все теж багато чого впирається. Ну, от і хотілося би, щоб Трамп бодай в такій парадигмі діяв.
Водночас нагадаю, що поки Трамп міркує, розмірковує, думає, куди мені бігти, що мені робити, триває його торговельна війна з Китаєм. Так ось це теж нікуди не дівається, і вже навіть і Китай фактично готовий до більш-менш певних поступок. Китай натякає на потепління. Ну, літо йде як ніяк, напевно, бо погода теж така мінлива, ніби теж від Дональда Трампа залежить. Китай натякає на потепління в переговорах зі Сполученими Штатами Америки. А щодо мит, Китай заявив, що оцінює можливість торгівельних переговорів зі США щодо тарифів. Про це також повідомляє видання Bloomberg. Міністерство торгівлі Китаю заявило в п'ятницю 2 травня, що високопосадовці США неодноразово висловлювали свою готовність до переговорів з Пекіном щодо тарифів і закликало чиновників у Вашингтоні проявити щирість щодо Китаю. США нещодавно надіслали повідомлення до Пекіна через відповідні сторони, сподіваючись розпочати переговори з Китаєм. Китай зараз оцінює це, додали міністерстві. За словами журналістів, ця заява сигналізувала про те, що глухий кут між двома найбільшими економіками світу може змінитися. Колишній консультант Міністерства торгівлі Китаю Джон Гонг порівняв останній жест із першим дощем після тривалої засухи. За словами Гонга, заяви Пекіну говорять про те, що є дозвіл від самого верху керівництва Китаю. Вони готуються до переговорів, хто їх вестиме, якою буде стратегія, яка модель взаємодії з Вашингтоном. Усі ці речі зараз, імовірно, інтенсивно обговорюються та посилюються, сказав він. 2 квітня 2025 року адміністрація Трампа сказала в обличчі самого Дональда Фредовича, що вони, значить, повертають здоровий глузд. А ми так думали, що вони більше втрачають, і просто таки днем звільнення Америки оголосили. А ми говорили з Сергієм Фурсом, інвестиційним банкіром, що це був день звільнення Америки від здорового глузду, і почала лупити митами по всіма. Потім, щоправда, проти європейських партнерів та інших, а це було 182 держави та території, було трохи все це послаблено. Дональд Трамп пішов на крок назад, але от Китай для нього лишився, ну бо Трамп і розглядає Китай як велику нібито загрозу для себе, конкурента. Китай лишився тим, кому Трамп підвищував і підвищував тарифи. Мінімальний розмір тарифу становив 10%, а для Китаю новий одразу був 34%. З огляду на введені в березні 20% мита проти КНР через передбачувану роль у постачанні фентанілу до Америки, сукупні мита для Китаю становили 54% одразу. У відповідь Китай 4 квітня, це ж Піднебесна, вона не прогинається, запровадив 34% мита на всі товари зі США, також заявив, що запровадить заходи експортного контролю на 7 видів рідкоземів, які використовуються при створенні високотехнологічних продуктів, наприклад, комп'ютерних чіпів. Зокрема, йдеться про гадоліній та ітрій. Трамп назвав це помилкою. З 9 квітня влупив додаткові тарифи проти Китаю в розмірі 104%. Китай в боргу не лишився, 9 квітня підвищив мита для Штатів до 84. Зі свого боку, Дональд Трамп ще раз підвищив мита для Китаю вже до 125%. Сказав, що це відсутність поваги до світової торгівлі в діях Пекіна вбачалася. І паралельно дав дозвіл на 90-денну паузу для введення нових мит для інших країн. 12 квітня Китай підвищив митні тарифи до 125% у відповідь на рішення США збільшити мита на китайські товари до 145%. Просто ось такі американо-китайські гірки. Трамп неодноразово заявляв, що президент Сі Цзіньпін повинен зв'язатися з ним, щоб розпочати переговори щодо тарифів.